Всім вітання, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження по грі SpongeBob SquarePants Cosmic Shake. Так що поїхали, продовжуємо наше проходження. Зупинились ми на цьому, як ми з вами були, виконали попередню першу місію, так що погнали.
Well, at least it's not spitting on me.
Окей. Я тут далі пам'ятаю, що робити, так що погнали. Окей. Тут якісь невдахи, а. Їх треба бити, колотити. Ага, і тут є. Є і що? Виконано. А ви не забудьте цей під... задонатити в зе ес у перед початком цього відео, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог.
No more chafing.
Також, також після цього всього не забудьте,
Sticky sweet.
як його, підписатись на ігровий канал, на Instagram, на Discord сервер долучитися та на Телеграм канал підписатись. Окей, а ми поїхали. Ага. А я...
Perfect form.
Ага, тут треба їх всіх. Ротавер, ротавер, диви, диви, диви. Диви, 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 диви. Все.
Агресивні тут всі. Та, мені дали отут таку фігню в минулій серії. Ага. Щоб я на ній спускався. Бий того! Ай, тебе робот здолав. Зашибісь, де мене зберегло так. А, недалеко. Окей. Мені подобається, та гра на ар ті екс виглядає круто. Там ще має вийти ще новіша частина Губки Боба. Ми її також пройдемо.
Uh, I think he lost his pants.
Окей. Окей. На, на, на. На. А то Патрік, який літає. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Так. Зараз. У мене провід трішки між ноги пішов. Ага. А то би перетиснув з горя. Так. Бий їх, колоти тих медуз. Дали achievement unlocked, так.
Ooh, that looks fun. I bet I can get down faster than you.
Ага. Є. Щось я таке пригадую. Окей. А далі що робить? Ага. Так, отак і. І. А як тут? А. Треба пробіли контрол, щоб активувати батути. Я літаю і. Так. Ага. Треба побити
Ooh, more jelly.
ящички. Окей. Тихо. А, тут треба перевагу. Отак. Ага.
Тікайте! Бий їх всіх, а от то той стрілятор.
I wonder if something is over there.
Look at me go!
Ага. Чекайте, я хочу зрозуміти, куди мені йти. Так, мені треба save зробити, як тут робиться. Save. Ага. Точно, отак. Ага. Так. Ага. О ні, громадний монстр. О.
That should cover my buns.
Отримав я доп ХП. Ага.
Come on! We gotta bring all this sap back to that guy who looks kind of familiar.
Я активував штуку.
Sticky sweet.
Ага. Диви, як я лівітую.
You got it now.
А, з крепсом. А, натиснути, я, я просто не бачив, що там заповнювалось коло.
One better.
Окей. А чому нам лок працює? Тихо, я не вирубив запис. Бо треба бути ювелірним, щоб не вирубити. Нічого, ні.
Ну, пішли. Бігом. Так, Губка Боб зараз всіх врятує тут. В світі, я так бачу. Ота частина найлегша, бо тому що та, що була Battle for Bikini Bottom Red Royale в дев'ятнадцятому році, вона ультра важка, бо там на тебе <coughs> зі всіх сторін нападали роботи. Тут такого нема. Опа, чекпоінт. А там зі всіх сторін. Ага. Окей. Фіга собі. Сам здивований. Ага, так. Ага. Як я обійду? Тут електрична медуза якась. Окей. Ага. І все. Ну добре, я на тому тоді закінчу. Ми і так пройшли з вами достатньо. Це було проходження по грі SpongeBob SquarePants Cosmic Shake. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, до зустрічі.